Нова реабілітація для пацієнтів. У відділенні неврології Мукачівської Ц Р Л відкрили зал європейського зразка. Обладнання тут відповідає стандартам найсучасніших закладів Європи. Відтепер мукачівські медики надаватимуть якісну медичну допомогу реабілітаційного напрямку хворим, які перенесли інсульт.
На даний момент то, що ми маємо у нашій лікарні, надає можливість збільшувати адаптаційні можливості кожного хворого, збільшувати ступінь незалежності його від оточуючих, від родичів.
Тут і бігова доріжка, і вертикалізатор, і два надсучасні бобат-столи.
У нас зал, який був раніше, він обмежував можливості надання якісної і в повній мірі. На даний час зроблено все по типу, по європейському типу, по європейському типу, що дозволить покращити якість в першу чергу і дозволить мати гарні результати.
За словами медиків, для кожного пацієнта індивідуальний план реабілітації.
В данном случае у нас получается работа после того, как оказана квалифицированная медицинская помощь. Дальше человек остается сам, самим, со своими проблемами остается. Ему нужно научиться самостоятельно обслуживаться, научиться самостоятельно поворачиваться на бок, менять положение с положения лежа в положение сидя, учиться стоять, перемещаться в пространстве. Потому всему этому мы обучаем на стационарном этапе, находясь здесь в отделении. Хорошо, хорошо, хорошо. Еще можно давай. О, вот такой скоростью работаем.
Пан Олександр нещодавно переніс інсульт і вже виконує перші реабілітаційні вправи. Інструктор дає завдання для розминки паралізованої руки.
Работает, это работает. Я вам еще не все рассказал. Оно работает как в одном положении.
Реабілітаційний зал дає можливість пацієнту обслуговувати самого себе та переходити до інших етапів – трудової і соціальної реабілітації.
Вот, подходим ближе.